Так, гость мій, да? Є, мій гість. Це Юрій Крошко, це начальник Головного управління Національної поліції України в Волинській області.
Доброго дня.
Доброго дня, присідайте. У нас такий сьогодні неформальний формат, максимально неформальний. Дивіться, взагалі зараз тринадцята нуль п'ять. Мене хотіли заставити, щоб я з вами обідала. Але потім мене переконали, що цього робити не треба. І я обіду не взяла.
Нічого, переживемо, пообідаємо пізніше.
Переживемо. Окей, окей, пообідаємо пізніше. Дуже дякуємо вам, що ви все-таки знайшли час сьогодні до нас прийти, бо я знаю, що у вас сьогодні були важливі зустрічі. І давайте так ще про актуальне. Так, ми говорили і ще так на початку відразу. Розумію, що не все ви зможете нам розповісти. Якщо я щось запитую, а ви, ви відразу можете мені казати, ну, типу, Іра, ти щось трохи не то спитаєш?
Я знайду, що сказати, все буде добре.
Да, да, типу, ти... Да, все окей. Ну, я маю на увазі, що окей, мене зупиняти і казати, що ми про це не говоримо. Скажіть, як зараз у нас, напевно, всіх цікавить прихід білорусів, так, і оця тема, яка постійно у нас періодично в ефірі на Волині виникає, що там вони ідуть, ідуть, вже всі сміються, ну коли ж вони вже прийдуть, ми їх чекаємо. Що ви, як голова нашого, нашої поліції Волинської, можете нам сказати, заспокоїти чи налякати?
Питання більше до військових, ніж до поліції, але ми як частина Сил оборони, то хочу заспокоїти.
Супер.
Заспокоїти не, не спостерігається те, що можна говорити поки що на тій стороні кордону якогось такого скупчення ворожих сил, які свідчили про те, що найближчими днями відбудеться це вторгнення.
Угу, супер.
Більше ми не будемо про це говорити.
Більше не буде, це якраз той момент, коли мене буде зупиняти, більше не будемо про це говорити, окей. А, скажіть, е, да.
Але закликаю все-таки не розслаблятися, тому що в країні, в цілому ситуація в країні то складна, і якби напрямок білоруський, він не зовсім е, варто його скидати з уваги.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ну так я вже напряглася трохи.
Да, вже геть, вже геть, вже геть розслаблятися не, не дозволено.
Тривожного чемодана не розбираємо.
Не розбираємо ніколи.
Не розбираємо. Зрозуміло. А ви як ви думаєте, ну взагалі, коли настане той день, і як взагалі, яким буде ось цей день, коли ми зрозуміємо, як він має виглядати, от на вашу суб'єктивну думку, коли ми зрозуміємо, що все, війна закінчилася, ми перемогли, тривожний чемодан можна розпаковувати?
Коли настане той день, мабуть, ніхто зараз відповісти не зможе, не тільки я, і головнокомандуючий, Верховний головнокомандувач, мабуть, не зможе точно сказати день. Яким він буде? Ну, кожен уявляє його по-своєму.
Як ви його уявляєте?
Як я його собі уявляю, це день, коли ми зрозуміємо, що контролюємо весь державний кордон станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік або на початок чотирнадцятого року, як кому подобається, що ми можемо безпечно з'їздити в Ялту, Севастополь, можливо, в Керч, хто куди забажає.
Да.
Безпечно з'їздити Донецьк, Луганськ, трошки далі. Тому так я собі уявляю цей день. А коли розпаковувати валізи, ну, мабуть, тоді, коли вже офіційно в країні буде відмінений правовий режим воєнного стану. Коли це офіційно на державному рівні буде скасований цей режим, значить тоді можна розпаковувати.
Окей, все. Інструкції ми від вас отримали. Думаю, що вашим словам можна довіряти цілковито. Скажіть, будь ласка, скільки поліцейських з Волині беруть участь зараз в захисті нашої країни, якщо ми можемо про це говорити, і де вони знаходяться, ну не прям населений пункт і координати, а напрямки хоча б.
Про кількість говорити ми не будемо.
Угу, угу.
Я хочу сказати, що вони, поліцейські наші, присутні як на півдні, так і на сході нашої держави, в тих точках, про які зараз ми у всіх новинах чуємо, читаємо і бачимо.
Угу.
Деякі з них беруть безпосередню участь в бойових діях, деякі з них йдуть вже у деокуповані місця і населені пункти, і там проводять стабілізаційні заходи. Деякі займаються стабілізаційні заходи, це широке поняття. Хтось працює з місцевим населенням, хтось працює по зачистках, хтось працює по, за, по виявленню колаборантів, зрадників і так далі.
Угу.
А хтось займається простою поліцейською роботою, бо треба її також налагодити і показати, що держава Україна вернулася на ті території.
Угу.
Поліція – це один із державних таких інституцій, який має присутній бути на тих територіях. Хтось займається розмінуванням. Є й такі люди, вибухотехніки.
Ми сьогодні, до речі, поговоримо так з вашими колегами.
Вони, мабуть, розкажуть цікавіше, вони безпосередньо на місці. Але це, кожна із цих робот важлива, багато із цих обов'язків є небезпечними. Люди реально займаються роботою, яка потрібна сьогодні державі.
Дякуємо їм за це. Дуже дякуємо всім нашим військовим, які зараз допомагають, налагоджують роботу на деокупованих, ну, життя навіть, скажімо так, на деокупованих територіях.
Дякую.
Скажіть, чи от ми сьогодні збираємо все-таки так на, для потреб Зе Се У, тому я хоч, хочу повернутися до цієї теми. Збираємо, нагадую, що донатьте, будь ласка, можна виграти худі, все це я вже неодноразово нагадувала і закликаю всіх допомагати нашим Збройним силам України. І в контексті цього хочу запитатися, як ви готуєте, чи готові ваші працівники до зимового сезону, чи все в них є, чи є якась потреба, бо я знаю, що також, ну, ми розуміємо, що держава не може всіх забезпечити, це об'єктивно. Ну, це так би не закид, але просто я би хотіла, щоб ви про ситуацію розповіли забезпечення.
Забезпечена ситуація у нас не критична. Велику частину нам дає держава І десь вже дають готову продукцію, десь дають нам кошти, і ми проводимо закупівлі. Ну і частину ми, скажімо так, вишукуємо також небайдужі громадяни, допомагають поліцейським і транспортом, і дронами, і одягом, в тому числі і зимовим. Але не левова частина все-таки закупки.
Тобто, якщо, тобто ми можемо бути спокійні, що в цьому плані ви забезпечені більш-менш і все окей.
Більш-менш забезпечені.
Більш.
Чого, чого не вистачає, ми все це вирішуємо в робочому порядку. У нас поки що нам все вдавалося.
Угу, зрозуміло. Ще хотіла вас запитатися про таку, поговорити з вами про, на таку тему. Зараз дуже багато в нашій області відкрито кримінальних проваджень з приводу волонтерської діяльності, а ми також волонтерський штаб, <laughs> і ми би хотіли про це поговорити. Нас це не, не те, щоб тривожить, але, ну, розумієте, та? Певні є сигнали, і ми хочемо зрозуміти, чому це так відбувається, якщо ви можете пояснити, і як... Ну, як суспільство має реагувати на такі події, тому що воно реагує також не завжди однозначно.
Впровадження дійсно є, не завжди їх ініціює поліція.
Угу.
Поліція просто їх розслідує, тому що це підслідність наша. Інколи ініціюють інші правоохоронні органи, скеровують нам матеріали, вносяться в Є Р Д Р такі матеріали і проводиться розслідування. Коли є підстави, тоді проводяться вже якісь радикальніші слідчі дії, такі як обшука, вилучення і так далі. Дуже багато і по державі в цілому, я не говорю зараз саме про Волинь, дуже багато по державі виявляється особи, які є псевдо так званими волонтерами, або хтось займається, може займатися і дійсно волонтерською діяльністю, але під прикриттям неї бувають різні випадки.
Угу.
Давайте не будемо, ну, об'єктивно треба дивитися, що деякі люди цим і користуються цією своєю діяльністю десь і використовують її для заробітку.
Ну, об'єктивно дивитись будемо на ситуацію, так.
<clears throat> А є відверті шахраї, які взагалі нічим нікому не допомагають, а просто користуються можливістю і моментом важким в країні, щоб заробити. Я думаю, якщо у вас реальна волонтерська діяльність і нема про що турбуватися.
<laughs> Ні, ну я не про себе турбуюся, не про наш волонтерський штаб.
Все, що зібрали. Ні, ви кажете, ми теж цим займаємося, і, і от нас це турбує.
Ми, так, ну ми, ми просто реагуємо, так, ми реагуємо на, на ті новини, які з'являються в мережі, тому...
У будь-якому кримінальному провадженні є дві сторони. Сторона, яка збирає докази, і сторона, яка хоче довести свою невинуватість, а спростувати ті докази, які збирає інша сторона.
Угу, угу.
Тому і виникають якісь е, ці спори, в тому числі юридичні спори, інколи емоційні, які виливаються і в е, такий медійний простір. Не лише це відбувається в переписках чи в дебати десь в суді, чи ще десь.
Угу. Тобто, як кажуть, не все так однозначно.
<laughs> Можливо, можливо і тут.
<laughs> І волонтерському штабу «Ангар» нема за що переживати. Все, ми, ми зафіксуємо в ефірі цю фразу.
Е, Я не говорю про волонтерський е, штаб «Ангар».
Ні, я розумію, я що я це трохи маніпуляція, друзі.
Я говорю про всіх, я говорю про всіх, хто займається реально волонтерською діяльністю і не зловживає цим, переживати нема за що.
Ну, добре, можливо, ви тоді дасте якісь поради, тому що, ну, справді, д- я дивилася е, не так давно один з, з сюжетів на в телебаченні Торонто, і вони якраз про автомобілі, про, з, з ними, я так розумію, найбільше цікавих всяких історій, тому що люди купують, вони не розуміють. Е, я так розумію, що велика ще проблема в тому, що багато громадян, вони, ну, не, незнання законів, воно ж не звільняє тебе від відповідальності.
Все, все, все просто, якщо, якщо задекларовано, ну, я так уже геть просто розкажу.
Не знають просто. Угу.
Е, їде людина по автомобіль з добрими намірами для сил оборони держави. Е, по-різному. Хтось їде взяти цей автомобіль і подарувати, а в когось такої можливості подарувати немає. І він його продає. Але, ну, можливо, за ті самі кошти, які там потратив.
Угу.
За кордоном, тобто ніякого заробітку тут немає. Але на кордоні декларує цю, ну, цей автомобіль як гуманітарну допомогу. Все, він вже задекларований, бо зараз з початком бойових дій декларування відбувається спрощено.
Угу. Угу. Ну, ми в курсі, так.
Спрощено, не потрібно прийняття рішень спеціальних комісій про визнання гуманітарної допомоги, транспорту чи іншого товару. Тому людина сама визначила, що це гуманітарна допомога, на території України продає цей автомобіль. Не в'яжеться гуманітарка і продаж.
Ну, звичайно.
Тому у багатьох правоохоронців виникає питання. В ході розслідування ці всі обставини встановлюються, що, можливо, тут не йде мова про бізнес, тут йде мова саме про те, що якісь нестиковки в законі і незнання закону. Тому не кожне кримінальне провадження має обов'язково мати таке завершення скерування до суду.
Угу.
Порозслідували, встановили істину, і якщо ознак злочину побачили немає, провадження може бути закрите.
Тобто порада, я так розумію, така, що е, потрібно е, досконало, ну або принаймні захотіти вивчити це законодавство і е, рухатися в рамках межах закону, і тоді у вас проблем, друзі, не буде.
Це не лише про автомобіль, це про все. Все, що задекларовано там на кордоні як гуманітарною допомогою і не підлягало розмитненню, вже воно якось так в законі передбачається, що вона безоплатно має передатися туди, куди вона призначається.
Про все. <laughs> Да. Все, все. Угу. Угу.
А якщо людина продає, і так, у кожної людини є, от є тут, існує дискусія у медійному просторі на Волині, що хтось там щось продав, не сам бронежилет, а частину бронежилета чи частину його якось, хоча б повернути те, що вкладено було туди.
Угу. Угу.
Так, це все має дослідитися в ході розслідування. І все.
Ну, ти, ну, я не можу не запитатися.
І всі аргументи врахуватися.
Дякую, це я зрозуміла. Я не можу не запитатися. Нещодавно в мережі виставили е, скрін, е, що збирають дані всіх волонтерів.
Можете якось це прокоментувати?
Не збирають дані волонтерів, їх, якщо буде потрібно, в законний спосіб і отримають. І більшість волонтерів відомо.
Да, ми тут, до речі, ми не, не ховаємося.
Так. Більшість волонтерів відомо. Це робиться не для того, щоб якось...
Угу. Ну просто, да, внести ясність, бо люди не зрозуміли.
Знову ж таки, вертаємося до того, що є люди, які себе декларують як волонтери, проводять якісь збори, а потім цей чи гроші, чи вантаж, який вони назбирали, реалізовується чи скеровується не туди, для чого збирався.
Угу.
Є відверті шахраї, є люди, які так не зовсім чисті на руку, грубо говоря. Є волонтери, які зрозумілі всім, всім відомі, і відсіяти справжніх волонтерів від псевдоволонтерів. Це один із способів, скажімо так, той скрін і той запит, ну, можливо, не обов'язково було б і скрін виставляти, а просто е, провести розмову.
Угу. З'ясувати деталі. Угу.
Можливо, десь і некоректний запит був підготовлений поліцейськими теж інколи. Це ж люди працюють, інколи допускають помилки.
Угу.
Але ніякої мети в переслідуванні чи контролю волонтерів не було.
Зрозуміло. Все, дякую. Ну, просто ясність ви внесли, це, це супер. Е, ще е, таке питання. Війна, ми розуміємо, забирає дуже багато в нас сил і енергії, але е, злочини, я так розумію, також ніхто не відміняв.
Ні.
Так, і от така ситуація на Волині з цим, зокрема, чи зросла злочинність, чи знизилася? Взагалі можете як прокоментувати, щоб ми розуміли яка ситуація.
Загалом злочинність знизилася в Волині, особливо з початком бойових дій. Перші місяці взагалі, якщо можна так сказати, був штіль.
Угу.
Потім, як і все в країні, почало оживати.
Оживати злочинність, так. А
Був заклик, да, про те, що мають працювати і підприємства, і бізнес працювати. Ну, ці люди також вирішили, що пора, що пора, ні, заклик не почули, а що вони можуть вже собі дозволити заробляти своїм способом.
почули заклик.
Ну і почалась, крім тих обов'язків, які у нас додавала війна для нас, ми почали ще й займатися і щоденною своєю роботою.
Угу. Ну, тобто, я так розумію, що поліція несе службу щодня в тому режимі, який був і до війни, плюс додала ще війна.
Плюс додались обов'язки, які у нас поклав стан воєнного, воєнний стан.
Тобто, щоб ви не думали, поліція, да, вас береже і за всім слідкує.
Злочинів у нас менше. От якщо беремо дев'ять місяців, можливо, я буду говорити вже такої статистичної інформації, і комусь воно сухою здасться, і це, то там близько семи тисяч було злочинів за дев'ять місяців минулого року, то зараз їх п'ять тисяч.
Угу, угу. Ну, але вона важлива. Чому? Давайте озвучимо. Угу.
Тобто на дві тисячі менше. Я рахую, що це значне зниження.
Зрозуміло. Так, а як ви думаєте, чому в перші місяці люди скоювали менше злочинів? Злякалися? Так, як і всі?
Причин може бути багато. Хтось евакуювався, хтось, ну, теж з'явилися в нього інші проблеми в житті, і треба було щось думати, кудись виїхати, може і рідних вивезти.
Мгм. Ну, логі- Логічно, да.
Частина цих людей пішла реально служити, воювати.
Угу. Є таке, так.
Є й таке, так, нам такі відомі.
Да. <laughs> Ви також за ними е, тримаєте руку на пульсі, як кажуть англійською, keep in touch. Е, я вам дуже буду дякувати за розмову, дякую, що ви знайшли час. Е, насправді дуже важливо було почути від вас ці меседжі, тому що, ну, ми знаємо, особисто моя суб'єктивна думка, що на початку ві- воєнних дій цієї повномасштабної війни поліція зробила дуже багато для того, щоб стабілізувати ситуацію в е, області і в місті, бо я за цим спостерігала. Отут з нами є Оля, вона комунікувала зі всіма засобами масової інформації, всіх заспокоювала, навіть таким психологом працювала, мені здається, бо я там є в цих чатах. Е, Дуже вам дякуємо за це всім поліцейським, які працюють і які захищають. Хочу також сказати, що станом на зараз, на тринадцять дев'ятнадцять, не на зараз, ми зібрали дванадцять тисяч двісті вісімдесят дев'ять е, гривень. І я можу е, помітити тенденцію, що з вашою появою в ефірі донатів стало більше. Можливо, ви просто посидите з нами тут. Ми будемо гостей заводити, всі будуть вас бачити, і такі, так, треба, напевно, людина в погонах, треба, напевно, скинути. Дуже вам дякуємо.
Дякую за запрошення.
Дякуємо. Ми будемо на зв'язку.
Як стосовно вибору?
А вибору, да, я перепрошую, можна вас повернути назад? Дякую, дякую, Руслан. У нас є, ви- але ви вже бачили. <laughs> А дивіться, у нас є вибір, дрова чи шарф?
Шарф.
Шарф?
Да.
Да, ш- внесіть, будь ласка, шарф. Шарф. Так, дивіться. Ніхто не хоче дрова, Руслан? Дивіться, тут треба, щоб ви зробили буквально кілька рядочків. Ви отак берете і отак от
А з дровима що треба робити?
А з дровам просто порубати.
Давайте шарф.
Ну, давай.
Я то порубаю, але не вмію. Що треба зробити?
Дивіться, тако берете, перекручуєте, перекручуєте.
Може, порубаю.
Ну, давайте, давайте, давайте. Тако перекручуєте і дивіться, бачите, оце, да, і отак вставо, бачите, ви дуже швидко вчитеся, так, так.
Переключу.
І отак от кожну цю, да, сюди вставляєте, да, да. О, супер. Супер, ні, отак от дивіться, бачите, отак от треба, щоб воно ж, да, воно ж типу як петля, ні-ні-ні, отак, угу, отак, да.
А, пропустив.
І оце отак, щоб воно зв'язувалося. Все, я думаю, що потім, да. Все, ми будемо знати, що цей шарф і вами сплетений. Все, дякую вам дуже. Щасливо, до побачення.